Підтримка дітей наших захисників та захисниць, муніципальні пільги для членів їхніх родин, грошова компенсація на оздоровчі процедури та інше. тридцять першого березня на черговому засіданні сесії Вінницької міської ради депутати підтримали рішення, які передбачають допомогу для захисників, захисниць громади, а також членів їхніх сімей, зокрема дітей. Питання підтримки захисників, захисниць та членів їхніх родин – одне з пріоритетних для Вінницької громади, наголосив міський голова Сергій Моргунов. Під час сьогоднішнього засідання сесії до комплексної програми «Основні напрямки соціальної політики Вінницької міської територіальної громади» внесли зміни та розширили перелік пільг, які передбачені для захисників та захисниць громади, а також членів їхніх сімей. Зокрема, тепер виділятиметься п'ять тисяч гривень один раз на рік на оздоровлення дітей загиблих, померлих у російсько-українській війні, захисників та захисниць. Також отримати до п'ятнадцяти тисяч гривень відшкодувань на самостійне санаторно-курортне лікування зможуть один раз на рік один із членів сім'ї загиблих захисників та захисниць України в російсько-українській війні, які є членами Вінницької громади. Крім того, передбачена муніципальна пільга на стоматологічні послуги.